Горобина Галина Демченко. Горобина і ялинка стояли поряд, зовсім близенько, одна біля одної. І тому вони часто перешептувались між собою. На ялинці росли хвоїнки і шишки, а на горобині листя і грона жовтогарячих плодів. Прийшла осінь. Дихнула прохолодою раз, другий, пожовкли на горобині листочки, і кожний плодик став червонішим. А ялинка зовсім не змінилась. Хвоїнки зелені-зелені, а шишки, як позолотилися влітку, такими й лишилися. Ялинка дивиться на свою подругу і милується нею. Яка вона гарна стала! Налетів бурний осінній вітер, згойдав горобину і почав зривати з неї листя. Посипалось воно жовтим дощем додолу, а ялинка не злякалася вітру, настовбурчила колючі голочки, поколола вітер, він і полетів геть від неї. Не злякалися вітру і плоди намистинки на горобині. Міцно, міцно вхопилися вони за гілочки, щільніше притулилися одна до одної і зовсім почервоніли. Для кого ти приготувала ці плоди? Тихо спитала горобину ялинка. Вони ж у тебе зовсім не смачні, хоча тільки червоні. Горобина мовчала. Що скажеш? Справді, її плоди гіркуваті й терпкі-терпкі. Ніхто не зважиться покуштувати. Уночі лягли перші морози. Уранці, хоч і визирнуло сонце, проте не потеплішало. У небі захололи табунці хмар, і довкола зробилося тихо, як у вусі. У цю ранкову тишу ні ялинці, ні горобині не хотілося розмовляти. І вони стояли мовчазні і задумливі. І раптом високо в небі щось ніби зачепило срібну струну, за нею другу, третю, ближче й ближче, і вже зовсім недалеко, злившись у ніжну мелодію, забриніло над горобиною ялиною дзвінко прозоро, наче вийнув І злегка зашумів вітер. Кружляючи, підлетіли якісь напроч гарні птахи. Це були омелюхи. Вони пролетіли до горобини, покинувши на зимовий час свій холодний край. І горобина радо пригощала далеких чубатих гостей червоними, мов жар, плодами, вже не терпкими, а солодкими після морозів. Та ось для кого ти їх берегла, промовила, погойдуючись ялинка, і ласкаво торкнулася зеленими гілками своєї подруги.